За час війни наша Україна стала фортецею з крутих людей. Такої єдності ми ще не бачили. Наші люди на чолі з вами, нашими героями, міцні, згуртовані та сильні. Тримайтеся, наші захисники. Світло завжди перемагає темряву. Ми так само переможемо зло і темряву. Разом ми нездоланна сила. Ми щиро дякуємо вам за вашу мужність та хочемо побажати вам стійкості, незламного духу в боротьбі проти нашого спільного ворога, якнайшвидшої перемоги. Наше покоління дуже пишається тим, що є такі герої, як ви, які будуть завжди захищати Україну до останнього подиху. Повертайтеся живими і неушкодженими. Ми вас любимо і підтримуємо разом до перемоги!